33-й тролейбус, проспект Свободи. Осінь. Тінь не видно. Зараз покажу далі. <laughs> Видно. Трошки в обідню пору подивимось. А що в обідню пору?
Заходьте до нас, ситно, смачно та недорого.
А тут, до речі, зліва можна на екскурсію підземеллями сходити. Я колись ходив, цікаво. Ну, знімати там, напевно, ні. Все-таки достатньо темно. Але сама екскурсія цікава. Наближаємось до площі Ангелів. І звідти зайдемо на площу Ринок. А, тут пасаж Андреолі. Теж гарна локація. Тільки під ноги треба дивитися.
Мама, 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 візьми, візьми. Мама, ми зайшли в этот.
<laughs> Зараз скажу. Дівчата думають, що вони зайшли в Крійовку. Ні, Крійовка не тут. Площа Ринок. В усій красі. Столики вже заповнені. Що дуже і дуже правильно.
А, ще здавалось би, обідня пора. Ще не вечір. <laughs> В прямому і переносному значенні цього слова, бачите, вже як все заповнено. Краківська. Площа Ринок. Так, привіт. <laughs>
Да, балетки же так вообще положил.
Так, йдемо далі. Ця частина площі Ринок завжди трошки порожніша. Я маю на увазі в денну пору ввечері, то тут все заповнюється, як має бути. Велосипедисти на площі Ринок. Ну, насправді, останнім часом не часто таке побачиш. Мама Манана. Є відвідувачі, то ми рідко бачимо відвідувачів саме в цьому закладі. А Львів круасан. А він популярніший за Мама Манана. Далі Атлас.
Але за счет того, що це перехрестя таке, то вони могли на кожній вулиці по вікну влади. А за счет того, що там теж.
Гарно, сонячно. Ставропігійська. І знов площа Ринок. Тут затінок під липами. Одна наша підписниця писала, що липи посадив її батько з нагоди її дня народження. Ну, пані вже близько 80 років. Живе вона за кордоном. Але історія дуже цікава.
Ми на перетині вже сербської і руської. І площа Ринок, відповідно. А, тут екскурсій багато вже. Сьогодні якось більше екскурсій я помітив. Краса. А давайте вже зробимо коло площі Ринок, розпочали. Чудо потяг один, другий десь їздить. А, до речі, принагідно скажу, у нас. А, ще знайома пані, яка просить гроші. <laughs> Добрий день. Так от, <laughs> принагідно скажу, в нас прогулянки є не тільки центром Львова, є і не центром, дивіться. І є не тільки Львовом. Франківськ, Хмельницький, Тернопіль, Ужгород, Дрогобич, Трускавець. Кому що цікаво, будь ласка, переглядайте, насолоджуйтесь. Електромобільчики екскурсійні. Зверніть увагу, в обох електромобільчиків на номерах три шісточки. <laughs> Я не знаю, чи це хтось так спеціально робив. Ну, якщо не було видно, зараз з того боку покажу. Крупним планом буде краще видно. 6606 і 4666. Так, ми дійшли вже до вулиці Краківської знов майже.
О, дерево жовтіє, видно. Видно, що осінь наближається. Бачите, завершуємо повне коло площі Ринок, ще трошки зайдемо на Краківську.
І думали, як Надя з Андрієм.
О, 36 по ресторан знаходиться в цьому будиночку, бачите, де синьо-жовтими кольорами він прикрашений. А тут новий ресторан відкрили. А ми на Краківську. А, якраз при цьому освітленні мені більше Краківська подобається. Людей небагато, але бачите, але освітлення дозволяє роздивитися добре вулиці. Такі кольори м'які. Є свій шарм, коли вулиця майже порожня. Можна роздивитися будинки гарно.
Так, подожди, я тобі зараз. Получив 40.
Давайте ще раз глянемо, яка то година. 13:46, 22 вересня. Уявіть собі, то вже майже кінець вересня, а така теплинь.
Кажуть, що Ну, самі щось.
Дійшли ми на Краківський до храму Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Ну, це Лесі Українки, ми так поки що не підемо.